Всім привіт! Я сьогодні перший раз за рік лишилася сама вдома. Ні чоловіка, ні сина. І я, як та скажена жінка, буду займатися прибиранням, буду мити вікно. Так, так, я вже такий пузатік. До речі, я вже набрала п'ять кілограмів. Тому, дівчата, хто заздрив, що я гарно схуднула, можете тепер радіти. І я тепер в лаві вашій. І, до речі, буду сьогодні просто розмовляти з вами і говорити, які думки мене а, не надихають до праці, а які думки до мене приходять під час того, як я прибираю. Почну з того, що весь ранок я співаю пісню «Сповільнений пульс, розсипане зілля, більше я не боюсь, я вільна, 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 вільна». Тобто вільна домогосподарка, яка може нарешті спокійно поприбирати, щось під'їсти, як чорнослив тільки що. І які ж в мене думки? Згадала анекдот. Прокидається чоловік із дружиною в суботу, дружина відкриває очі і погнали думки. Так, треба приготувати сніданок, треба розбудити дітей, зібрати дітей, завести дітей до бабусі, поприбирати в хаті, з'їздити е, в супермаркет, закупитися на тиждень, приготувати їсти на тиждень, забрати дітей, повести їх відпочити, тири-ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, і паніслась в голові у дружини. І тут прокидається теж в суботу поруч чоловік. Відкриває очі, дивиться на стелю, і в нього думка: о, муха. Ось так і в мене в голові. В мене в голові стільки думок. Чому я так багато набрала? Чому я так багато набрала, як мене кумарить цей зад? Я терпіти не можу зайву вагу, я так її важко скидала, чому я знову набрала? Я нічого такого не їла за п'ять, за цих п'ять кілограмів я набрала за тринадцять, майже за чотирнадцять тижнів. А що буде далі? Так, що це тут ліки? Так, ліки. Коли ми приберемо ці ліки? Ні, я не буду прибирати ліки, тільки я приберу, сховаю ліки, одразу хтось хворіє. Нехай ці ліки всі будуть тут краще на кухні зібрані. Хай краще так, ніж сховати і знову хтось захворіє. Так, боже, як тут грязно? Чого тут так грязно? Я не розумію, звідки тут цей пил. Я ж постійно прибираю. Я так люблю чисті вікна, я обожнюю дивитись в чистеньке вікно, але я так не люблю їх мити. Чому я маю це робити? Чому я маю постійно все прибирати? Так, я люблю чистоту, але ж я не можу постійно за всіма прибирати. За хлопцями своїми постійно щось треш, треш, треш. Вчора пішла, що я зробила? Я вчора прийняла душ. десять хвилин приймала душ, розслаблялась. Прийшла знову, син все помалював фломастером. Коли то я маю це все відтирати? Так, добре, в мене ще підопічні, треба провести консультації. А може не проводити консультації? Oh my God. Буду краще прибирати. Ні, може забити на прибирання і почати навчання? Чим би то зайнятися?
Не знаю, чим зайнятися. Так, зробила манікюр і зараз буду його стирати. Як би так придумати, щоб робити хатні справи із манікюром, але при цьому, щоб манікюр не був втрачений. Як взагалі все поєднувати і бути цією жрицею любові для чоловіка, як бути класним друганом йому, як бути класною жінкою, яка не втратила себе, як все прибирати, як все встигати, як, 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 як. Як же все це дістало? А ще я поки витираю вікно, думаю, як це гарніше стати, щоб не, не впасти, не випасти з цього вікна. І щоб же ж в кадрі виглядало гарно, але дивлюсь на себе, я вже більше схожа на якусь Фіону, принцесу Фіону, точніше, вже коли вона перетворювалась в такий е, стиль Шреку. Опача, це зараз повністю єдине, що я можу зробити із якихось піруетів. Боже, в мене ще світяться труси, який позор, який позор. Але прибираю далі. Хто миє вікна, розпиш... розкажіть, будь ласка, розпишіть, як ви їх миєте. Я взагалі криворучка в цьому плані, тому що все життя, ви знаєте, я працювала, була керуючою, управляла людьми, а тут тепер зненацька лихо мене настигло. І взагалі мені здається, що я перетворилася вже на пенсіонерку. Так, і точно я пенсіонерка. О Боже, чому? Що? Ну як так могло статися? Я така була активна, весела, ми завжди подорожували, гуляли, зустрічалися з друзями, грали в ігри. Я тепер більше року живу ось тут з цим жахливим виглядом з вікна. Чому я маю дивитися в це вікно? Так, війна. І за війни я почала сприймати життя трохи по-іншому, я почала погоджуватися з тим, що мені не подобається. І тепер воно вилазить боком, тому що я відчуваю, що я не зовсім є щаслива. Але таким в мене світиться, мої штанці світяться. Ну, нічого страшного, я не гола, тим не менше. Далі буду зараз прибирати. Чим це ще вікно потерти, тому що я люблю, коли воно абсолютно ідеальне. Буду такою штучкою, клі, клі, клін, клін, здається, називається, але не хочу нею дихати. До речі, нею дихати не можна навіть тим, хто і не вагітний, просто це вдихати не можна, тому я одягла маску. Завдяки пандемії маски є досі в кожній країні. І витираю я, раніше я витирала, до речі, таким старим способом газетою. Тепер я витираю не газетою, а в мене був туалетний папір «Сніжна панда». От сніжною пандою я витираю. Зевою мені все-таки шкода, тому що зева дорога. І оце я витираю, витираю, думаю, а чи не занадто я тру це вікно? Це ж навіть не моя квартира, це зйомна квартира. Чому я маю оце витирати вікна? Але ж я живу на цій зйомній квартирі, я за неї плачу. Значить, я є власник цієї квартири на момент, поки я плачу. Значить, я маю ж Дбати за нею. Так, я так люблю чисті вікна, але як мене кумарить ця квартира, просто так хочеться повертатися додому, де затишно і приємно, а ми погодились на цю квартиру, тому що ракети літали, і ми казали, о, слава Богу, хоч немає ракет. Так, ракет немає, але тепер вже ця думка мене не тішить. Ракети не літають, але мені вже хочеться, щоб скоріше все це закінчилося. Коли закінчиться війна? Чому вона не закінчується? Скільки це може е, ще довго так тягнутися? Хочеться жити, хочеться жити. Вчора ще подивилася, як мої однолітки, однокласниці класно проводять час, зустрічаються з друзями, постійно щось роблять, танцюють, гуляють, ходять на концерти. А я постійно або вагітна, або годую грудьми, або я знову вагітна, і я просто пенсіонер. Прокинулись, поїли, поприбирали, лягли спати. Прокинулись, поїли, поприбирали, лягли спати. Нікуди не ходимо, нікуди не їдемо. Може скластися враження, що в мене дуже-дуже цікаве життя. Але я настільки активна людина, що в своєму зараз, цьому, на перший взгляд, класному житті я просто схожу з розуму. Я пенсіонерка. Я більше не хочу так жити, я хочу веселитися, радіти. Мені дуже не вистачає друзів. Коли ми побачимось з моїми друзями? У мене немає в Чернівцях абсолютно друзів. У мене тільки тут родичі, улюблена сестра, племінниці, мама і чоловік з дитиною. Я хочу до друзів. Де мої подруги, де мої подруги дитинства? Я їх збирала всіх, всіх моїх подруг із шести років. Я так за вами сумую. Якщо ви мене дивитеся, дуже за вами сумую. Хочу зустрічатися з чоловіками, з ді... ді... тільки з дівчатами і з нашими дітьми. Хочу бути всі разом, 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 тусуватися, сміятися, готувати разом, ржати. Пам'ятаєте, скільки ми ржали? Ми ржали як лошаді, просто як коняки. Я думала, я не помру ніколи, бо я стільки сміялася. Всі думали, що я використовую якісь наркотичні засоби, але я ніколи їх не вживала. Я просто люблю сміятися. Я дуже весела, юморна, як Петросян в дитинстві була, а зараз я якась така. Оце вивчаю ці копрограми, роздивлююсь ці аналізи калу, скільки я їх буду дивитися. Хочу, щоб в мене було багато реклами, хочу більше підписників, щоб була реклама. Що потрібно зробити для того, щоб було більше підписників? Хочу, хочу рекламувати, хочу рекламувати, хочу бути як Анна Алхім, просто робити за тисячу євро пости і все, і всі платять. Що потрібно зробити? Потрібно розповідати про анальний секс? Ні, я не можу цього розповідати, бо я не любитель цього. Якби була любитель, може, вже б розповідала, бо я відкрита людина, але не настільки відкрита. І оці думки постійно в мене, думки, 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 думки. Тепер я буду мити посуд і знову думати, о Боже, чому я маю знову мити цей посуд? Хай буде так, потанцюю трошки. Та, тірда, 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 та, та, тірда, тірда, я молодая, я молодая, молодая. Нет, я не старуха, я молодая до сих пор. Це я таку мантру зробила, потім попила оце водички з сина, бутилочки, пляшечки.
Колись це рано чи пізно все закінчиться, і я знову буду легкою весняною дівчиною, без дітей, подорожувати, ходити тусуватись з вами, дівчата. Так, так, можливо, нам буде вже по вісімдесят років. Ой, вибачте, трошки вас пошатала. До речі, не забудьте підписатися і написати мені всі думки, які приходять до вас під час прибирання. Про що ви думаєте? Я думаю про все, про політику, про того гнусного Путіна, коли він вилікує свою голову і буде жити собі щасливо. Я думаю про те, як мені набридло, що постійно кава якась розсипана чи сіль розсипана. Це все потрібно прибирати. Коли я знову поприбираю, тому що ручки чоловіка і сина в всіх шафах натворили свої чудеса. Так, потрібно насипати сіль. Сіль остання гімалайська. Привезли ще з Греції, а тепер в мене не буде коштів певно купити гімалайську сіль, або якщо я знову куплю гімалайську сіль, чоловік скаже, ти знову потікла мозгом, тобі треба в Бахмут, не можна жити на широку ногу. А хіба гімалайська сіль за два євро це на широку ногу? Це ж просто сіль, так, це незвичайна кам'яна сіль. Але міць вже не купиш, Артем солі вже немає. Я люблю гімалайську сіль, я люблю, коли гарно. У мене така жахлива плита, як я ненавиджу цю радянську плиту, я просто її терпіти не можу, мене тіпає. Вибачте за мій зад, це був немножко секс. О, майтачі та-ла-ла. Знайшла яблуко, буду їсти яблуко. Я начебто та й пил, пилосмок. Знайшла чорнослив, з'їла чорнослив. Знайшла яблуко, з'їла яблуко. Так я їм зараз корисні продукти, але я собі абсолютно в калоріях не обмежую. Я жриця любві, жру і люблю. А коли я ще поїм? Коли я ще поїм? Тому що після того, як я народжу, я буду знову на якомусь такому мега своєму марафоні, будемо худнути разом, буду показувати свій приклад, а поки це єдиний період, коли я можу поїсти, це вагітність, тому що ви мені все пробачите, і я собі все пробачу. Яблучко дуже смачне. Так, прибираю, це все потрібно прибирати. Чому я це маю прибирати, я не знаю, чому я це маю прибирати. Можна ж просто забити, і хай все це так буде, але я не можу забити, того що я маніячка, я постійно маю щось робити. Я маю працювати, маю консультувати, маю вчитися, я маю всім все робити. Я можу розслабитись? Ні, я не вмію розслаблятись. Чому я не вмію розслаблятись? Бо я думаю, що я коли розслабляюсь, я просто втрачаю час. Я маю все робити. А мені приносить задоволення прибирання? Ні, не приносить задоволення прибирання. То чому я прибираю? Навіщо виходити з зони комфорту, якщо нам і так комфортно? Ну я ж в комфорті, навіщо виходити тоді з зони комфорту? Oh my God. І ці всі мислі, мислі, думки постійно приходять. А до мене ще постійно приходять, знаєте, які думки? Чому я, чому не державною, чому не так подивилась, не те сказала, не туди наголос поставила, якщо вже українською, то правильно, а мені так хочеться вас всіх посилати, оці, хто пишуть. А я так і роблю, і посилаю, посилаю, а потім ви пишете, о, вона показала, будучи вагітною при своїй племінниці, е, типу, fuck you. Я тобі ще двадцять разів покажу. Чесне слово, тільки не задрачуйте мене в коментарях. Але в Ютубі в мене дуже класні підписниці і підписники. Я вас дуже люблю, ви пишете класні коментарі, в мене тут немає хейтерів, можливо, це й погано, бо якби були хейтери, то я би ставала популярніше, тому що хейтери настільки ненавидять, що вони розписують просто все дуже детально і постійно передивляться всі відео. У мене, до речі, був один такий... Ем, е, Хейтер Анатолій, я його заблокувала. Певно, не мала блокувати, бо він мене бісив. Взагалі, мене бісять мужики. Я стою така, ні, я люблю чоловіків. Ем, це, знаєте, як Кличко казав, нам не потрібні гроші. Ні, нам потрібно гроші. Не відбирайте у нас гроші, так і у мене. Я не люблю чоловіків. Ні, я люблю чоловіків, не потрібно відвертатись від мене чоловіків, але іноді вони мене дуже сильно дратують, тому що вони не розуміють жінок. Нещодавно подивилася Холоденко. Холоденко сказала, чоловіки не мають нас розуміти. Відчепіться від тих чоловіків. І з цією думкою я вже другий день думаю, треба відчепитися від свого чоловіка, він не має мене робити, розуміти. А хто мене має розуміти? Я сама себе маю розуміти. А я можу себе зрозуміти? А хрен там. Тому що в мене просто якийсь моток думок в голові. Дерево, сосна, береза, дерево, сосна, береза. Просто, мені здається, скоро закоротить в тому мозку. Як навчитися готувати, щоб не були грязні ці кастрюлі? Кастрюля стоїть другий день на плиті, ніхто, звичайно, крім мене, не поставив її знову в холодильник. І, звичайно, суп прокис. Суп смердить на всю хату. І саме гірше, що воно все так поприлипало, що я не можу його відмити. Чому я маю це відмивати, якщо в мене новий манікюр? Я легка, красива, изящна жінка. Чому я маю постійно мити цей посуд? Готувати, постійно всі годувати і мити посуд. І так завжди, так завжди. Я не хочу так жити. Якщо я не хочу так жити, я не буду щаслива. Якщо я не буду щаслива, мені не потрібно життя. Отже, потрібно щось змінювати. Що піти з родини, сказати, сину, е, мій майбутній малюк, який ще не народився, і чоловік, я вас полишаю, я йду від вас. Але я так не можу зробити, тому що це мої рідні люди, я їх дуже-дуже сильно люблю, але я горнічна, так мали ці вікна вже мити давним-давно доморобітниця, яку я мала замовити, наняти. Ви знаєте про це, але я не, не наняла. Чому я не наняла? Я не змогла її просто підпустити до себе в хату, тому що коли я завагітніла, я зрозуміла, що якоїсь лівої людини в себе в хаті я просто не потерплю. Мене дуже такий характер на людей, які мені не, не підходять, я боялася, що мені ця людина не підійде. Тому я все роблю сама. Чи хочу я робити сама? Нічого я не хочу робити. Боже, я якась пенсіонерка, так і да, хочеться піти лягти, але я не можу лягти. Я не можу лягти, навіть просто полежати, задерти ноги і нічого не робити. Мені постійно треба робити, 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 робити. У мене ще купа справ, ще в мене є е, пралка, яка вже закінчила прати, потрібно все випрати. І, звичайно, зараз я ще буду тюль прати, потім його потрібно повісити. Минулий раз перед Паскою, перед чистим четвергом я таке робила, коли була вагітна, але у мене вже таке було пузо, що я... Точніше, що я вам розказую, на чистий четверг я народила? Ось такий вигляд.